Шановні підписники і глядачі мого каналу, для тих, хто ще не в курсі, хочу поділитися чудовою новиною. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року у видавництві «Право», місто Харків, вийшла друком іще одна моя публікація – український переклад з французької мови трактату про договір встановлення ренти, авторства професора французького права Робера Жозефа Потьє, видатного французького юриста, судді, цивіліста, що жив у вісімнадцятому столітті та викладав право в Орлеанському університеті. Ця книга, яка вперше побачила світ у далекому тисяча сімсот шістдесят третьому році, тепер доступна і для українських читачів. Я доклав усіх зусиль, щоб цей переклад передав дух епохи та зміст без перебільшення геніальної правової думки Потьє, чиї наукові праці вирізняються точністю наукової думки, глибиною юридичного аналізу матеріалу та простотою і зрозумілістю подачі інформації. Його трактат привідкриває завісу таємничості на справжню природу та призначення договору ренти, з яким його сучасний варіант, що передбачений у статті сімсот тридцять першій Цивільного кодексу України главі п'ятдесят шостій рента, має лише окремі спільні риси. Таким чином, запрошую вас долучитися до ознайомлення з цією унікальною книгою, що є джерелом перевірених на практичному досвіді наукових знань про цей договір.